Всім привіт! Мене звуть Богданова Ольга, я вчитель інформатики, і сьогодні ми розпочинаємо серію уроків з вивчення Google технологій. І розпочнемо ми із першого уроку, на якому розглянемо всього-навсього тільки три питання. Для чого вчителю Google технології, як створити обліковий запис в Google і що можна отримати в Google завдяки обліковому запису. Ну що ж, розпочнемо ми з першого питання. Для чого вчителю Google технології? Напевне, кожен із вас стикався з проблемами, коли потрібна електронна скринька або сайт-блог, або вам треба розмістити відео в інтернеті, чи переслати фото або файли, які мають великий розмір. Всім, напевно, відомо, що компанія Google надає гарну пошукову систему, яка допоможе знайти інформацію в інтернеті. Але його розробники створили і надали в користування більше 100 різних проєктів, частина з яких направлена на покращення системи освіти. На допомогу вчителю прийдуть інноваційні хмарні технології організації навчального процесу, які включають в себе не тільки пошту та календар, а й інструментарій спільної роботи над документами у віддаленому режимі. Для проведення вебінарів уже не потрібно додаткового обладнання або дорогої відеосистеми. Достатньо підключитися до соціальної платформи Google+. А самі цікаві уроки можна записати і викласти в Ютубі. Кожен із вас зможе для себе знайти в Google велику кількість інструментів для викладання і не тільки. Головне ж, звичайно, поринаючи в простір електронного моря інформації і знань, не забувати про безпеку. Перейдемо до наступного питання – це створення власного облікового запису. Що нам для цього необхідно? Вам необхідно відкрити браузер. У мене зараз Google Chrome, у ньому найкраще працювати з Google технологіями. У рядок адреси вам необхідно на англійській мові ввести адресу Google google.com. Так, ми війшли в Google. Тепер нам треба знайти кнопку «Війти». Зараз мені Google пропонує ті облікові записи, які вже існують на даному комп'ютері. Оскільки ми будемо створювати новий обліковий запис, нам необхідно натиснути кнопку «Добавить аккаунт». Потім знайти кнопку «Создать аккаунт». І далі стандартна процедура, необхідно заповнити анкету, в якій ми вказуємо ім'я. Ну, наприклад, у мене Валентина. Ага, англійська мова. Прізвище.
Таке розповсюджене ім'я та прізвище. Ну і ми повинні придумати власний логін або власну адресу. Переходимо на англійську мову. Google нам підказує, що це можуть бути букви латинського алфавіту, цифри або точки. Ну, оскільки у мене Валентина Іванова, ну, наприклад, я так тепер і назву. Валя Іванова. Іванова. Так. І мені Google тут же пропонує інші імена, оскільки Вал Іванова вже використовується. Ну, я завжди рекомендую в кінці приписати, наприклад, рік народження. Перевіряємо. О, тепер такого логіна, такого облікового запису не знайдено, тому ми можемо використовувати саме цей обліковий запис. До речі, не забудьте записати собі десь у записник ваш логін і пароль, щоб його потім не забутися. Звертаю вашу увагу, що ось це ім'я Вал Іванова 1980 собачка gmail.com, це буде адреса електронної скриньки даного облікового запису. Придумаємо якийсь пароль. Звертаю увагу, що краще, щоб було 8 символів. Ось так, день народження якийсь ми ставимо. Так, вибираємо жіночий пол. Далі нам необхідно ввести мобільний телефон. Нам Google говорить, що, знаючи наш номер телефона, він зможе у разі нашої забудькуватості, наприклад, ми забули власний пароль, то він відправляє смс на наш телефон для того, щоб ми відкрили власний обліковий запис. Або, наприклад, на адресу електронної скриньки. Ну, я не буду вносити мобільний телефон або електронну скриньку. Я введу текст контрольний, який є на картинці. Це для того, щоб довести, що ми не робот. Так, Україна. І приймаємо умови використання і згоджуємося з політикою конфіденційності Google. Натискаємо кнопку «Далі». І Google нас вітає з тим, що ми створили новий обліковий запис. І адреса цього запису буде Вал Іванова 1980 @gmail.com. І Google Chrome мені тут же пропонує зберегти даний пароль. Якщо це наш комп'ютер і ми цілком впевнені в тому, що безпечно зберігати пароль, ми його зберігаємо. Якщо ми користуємося чужим комп'ютером, то краще цього не варто робити. Ось ми вже в нашому аккаунті. До речі, я хочу сказати, що якщо ви працюєте на чужому комп'ютері або комп'ютер, який використовується іншими користувачами, краще все ж таки після закінчення роботи вийти із даного облікового запису, щоб інші не могли скористуватися вашим обліковим записом. Ну і що ж можна отримати в Гуглі завдяки облікового запису? Ну, по-перше, те, що і я вже говорила декілька разів, це електронна скринька, яка допоможе вам в листуванні з іншими користувачами, з дітьми, з вчителями, із управлінням освіти, відділом освіти чи інститутом вдосконалення, та й будь з ким. За допомогою Google Диска ми зможемо з вами зберігати різні файли, а потім через деякий час ними скористуватися, навіть не маючи комп'ютери під рукою. Достатньо, щоб було підключення до інтернету. За допомогою Google документів ми можемо навіть не мати офісного пакету. Все це нам дозволяє використовувати Google документи. Звичайно ж, за допомогою YouTube ми зможемо з вами розмістити відеоматеріал, який можуть тоді через деякий час переглянути наші учні. Це дуже зручно, оскільки багато дітей у нас слабеньких, і вони часто залишаються вдома, хворіють, або, наприклад, батьки їх десь везуть на відпочинок, і діти пропустити деякі уроки, але це не біда. Розмістіть відеоурок на Ютубі, і ваші діти знайдуть його і переглянуть той урок, який вони пропустили. Дуже зручний перекладач, дуже зручний, мінімум помилок у перекладі, дуже часто користуюся і рекомендую вам використовувати. Звичайно ж, є можливість створення блогу. Дуже цікава можливість, і не тільки блогу, а й сайту, так скажемо. І, до речі, без реклами додаткової, що також дуже цікаво для освітнього процесу, немає зайвої реклами і дуже, дуже легке у користуванні. Є така послуга, як Google карти. Ми можемо за допомогою Google карт знайти місця, Будь-де на будь-якої точці землі, навіть свій будинок. Я користуюся календарем. Дуже зручно, більш того, Google календар у випадках, якщо я щось забуваю, мені навіть присилає смс-ки, повідомлення, що відбудеться незабаром та чи інша подія. Звичайно, у мене дуже часто виникало запитання, як переслати велику кількість фотографій, наприклад, своїй подрузі. То Google фотознімки мені в цьому дуже допомагають. Я розміщаю їх там і за допомогою електронної скриньки пересилаю лише електронну адресу цих фотознімків. І це займає декілька секунд для того, щоб передати ці фотознімки. І насправді Google технології, як я вже казала, мають більше 100 різних проєктів. В наступних уроках я вам покажу деякі з них, які дійсно нам допоможуть у навчальному процесі. Тому я чекаю на вас на наступних уроках. А на сьогодні все. До побачення. Бувайте!